Менна ідей, на й ніч, хвили котяться, мов хвилі голубі. Рома ще, рома ще. <рес> Йо, не смійся. В тому річ, Од... що я сказав, люблю лише одній тобі. Не втім печаль, не втім печаль, був тоді в твоїх очах, Безмежний межний не був тоді в твоїх очах але не втім моя печаль <клухи> Біда не втім, що совище вітер лютий, що січить на вікні, малює межі квіти, біда не втім. Що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити, минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою час тим, не в тому річ, не в тому річ, Що після зустрічі розлука б'є узріх. Не втім печаль, не втім печаль, що наче постріл пролунало, те прощай. Як знаний постріл, пролунало, те прощай, але не втім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий. Що січень на вікні малює мертві квіти, біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити, біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти, біда не в тім, що ти мене не любиш. Віда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер лютий. Що січень на вікні малює мертві квіти, біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити, біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні, малює мертві квіти. Біда не в тим, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити, я в тебе не можу. Розлюбити.